Вологі екваторіальні ліси або гілеї формуються на червоно-жовтих фералітних ґрунтах і ростуть кількома ярусами. Гілеї відрізняються багатством і різноманітністю видів рослин, яких налічується близько 25 тисяч. Над зеленим морем дерев підносяться сейби, наче велетенські колони. Ці дерева першого ярусу висотою 60-80 метрів, що мають додаткове коріння, дошкоподібні підпорки. У другому ярусі переважають фікуси та різні види пальм висотою 20-40 метрів. Третій ярус складається з дерев заввишки 10-15 метрів, серед яких багато цінних порід з міцною деревиною. У самому низу розмістилися невибагливі до світла деревоподібні папороті, різноманітні чагарники. Найменші просвіти між стовбурами дерев заповнені повзучими та виткими ліанами. Гірлянди ліан і стовбури дерев рясно вкриті квітучими орхідеями. Тварини гілеї пристосувалися до життя на деревах, крони яких ховають безліч птахів, кажанів, особливо багато мавп, мартишки, павіани, шимпанзе. В окремих віддалених районах мешкає найбільша з людиноподібних мавп – горила. У наземному ярусі водяться слони, носороги, китицевухі свині, з хижаків – леопард. Кількох метрів завдовжки досягають пітони. У пухкому ґрунті й лісовій підстилці водяться різні ящірки та землерийки. В усіх ярусах лісу поширені комахи, москіти, комарі, мурахи. Вони дуже докучають людині. Великої шкоди завдає муха цеце, укус якої викликає у людини небезпечну сонну хворобу, а для великої рогатої худоби є смертельним. Перемінно вологі ліси з'являються в субекваторіальному поясі. Тут на червоних латеритних ґрунтах ростуть дерева, що скидають листя в сухий сезон. Періоди скидання листя у різних рослин не збігаються, тому ліс ніколи не буває зовсім оголений.
Савани і рідколісся – це безкраї трав'яні простори з поодинокими деревами і чагарниками. Вони сформувалися за умов субекваторіального клімату. У рослинному покриві переважають високі, іноді заввишки до 5 метрів трави. Характерні також поодинокі дерева, баобаби і акації з плоскою кроною зонтиком. У савани переважають два кольори – яскраво-зелений у сезон дощів і буро-жовтий у сухий сезон, коли майже всі дерева скидають листя, а трави вигорають під пекучим сонцем. Значна частина сучасних саван виникла на місці лісів, що зникли внаслідок діяльності людини. Густі, соковиті трави саван дають притулок та їжу великій кількості травоїдних, у тому числі найрізноманітнішим антилопам, від карликових з ростом у півметра до величезних, великими стадами блукають газелі, буйволи та зебри. Біля водоймищ зустрічаються жирафи, носороги, слони, бегемоти. Багато в савані хижаків – це лев, гепард, найпрудкіший серед тварин, а також шакали і гієни. У річках і озерах водяться крокодили, дуже багато плазунів, ящірок, змій, хамелеонів. У савані безліч птахів, найбільший – африканський страус, який втратив здатність літати. Довгоногий птах-секретар полює на плазунів, зокрема на змій. Особливо численні чаплі, фламінго, марабу, пелікани. Біля водоймищ вони утворюють величезні пташині колонії. Часто в савані можна натрапити на термітники. Це багатометрові міцні земляні споруди термітів, комах, що живляться деревиною. Пустелі та напівпустелі розташовані здебільшого в тропічних поясах. Найбільшу площу вони займають у Північній Африці. Тут протягом року переважає сухе тропічне повітря. Річна кількість опадів скрізь менша за 100 мм. Дощі бувають здебільшого у вигляді злив. Трапляється, що річна норма випадає за кілька годин, а потім упродовж багатьох років опадів зовсім не буває. Висока температура зумовлює велику випаровуваність, низьку відносну вологість.
За умов тропічного пустельного клімату, коли температура вночі становить менш як плюс 10 градусів за Цельсієм, а вдень перевищує плюс 50 градусів за Цельсієм у тіні, гірські породи швидко руйнуються, перетворюючись на купи каміння та піску. Унаслідок вивітрювання формуються різні типи пустель – кам'янисті, піщані та глинясті. Сахару та пустелю Наміб відносять до кам'янистих пустель. Пустельні тропічні ґрунти в умовах сухості і майже повної відсутності рослинного покриву слабо розвинуті та часто засолені. Біля джерел і в долинах річок, там, де близько до поверхні підходять підземні води, розвивається багата рослинність, пальми та різні чагарники. Такі місця називають оазисами, там зазвичай селяться люди. Найбільший оазис у світі – долина Нілу. Головна рослина оазисів – фінікова пальма. Смачні та поживні плоди пальми використовують у їжу, сік для виготовлення напоїв, деревина для будівництва, а листям дерев укривають дахи помешкань. З кожного дерева щорічно збирають близько 100 кілограмів плодів. Африка дає понад 40% світового виробництва фініків. Деякі тварини пристосувалися до життя в пустелях. Так антилопи і газелі долають сотні кілометрів у пошуках води. Хижаки – гієна, шакал, лисиця феньок, гепард – вологу дістають з їжі. Черепахи, ящірки та змії можуть довго обходитися без води, ховаючись у норах. У пустелях багато птахів – страуси, дрофи, жайворонки, небезпечні для людини укуси отруйних павукоподібних, скорпіона та фаланги. Величезні зграї сарани інколи повністю знищують посіви сільськогосподарських культур. Вічнозелені твердолисті ліси і чагарники, які формуються в умовах середземноморського типу клімату, на коричневих ґрунтах, добре пристосувалися до сухого літа. Вони мають тверде листя та колючки, що випаровують мало вологи. Тут ростуть африканські види дуба і бука, дика маслина, суничне дерево, карликові пальми.
Найцінніші породи дерев, наприклад, ліванський кедр, були вирубані, а на їх місці нині ростуть чагарники. У горах Африки чітко простежується висотна поясність. З підняттям угору ліси змінюються саванами, які ще вище поступаються лукам. На вершинах гір, розташованих навіть на екваторі, лежать багаторічні сніги.